Добрий вечір, ми з України, я Ірина. І в нас сьогодні така тема, чи відважиться він на це. Тут ви можете після це крапочки стоять. На що саме? Признатися в коханні вам. Тут ви самі собі, кожний зараз загадує собі свою ситуацію. І ми подивимося, чи він відважиться на це, чи ні. І так, признатися в коханні, запропонувати руку і серце, з'їхатися разом, відважитись на якусь подорож з вами разом, або розійтися з вами і тому подібне. Кожний вибирає свою ситуацію. І так, карта номер 1. Взагалі-то мені буде вистачить однієї карти, але якщо щось не зрозумію, я дотягну. І так, вибирайте кожний свою карту. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Чи відважиться він на це по першому варіантові? Дивіться, тут чоловік буде докладати всіх зусиль, щоб щось зробити. Тут скоріше так, скоріше ви щось не захочете, щось ви не приймете від нього. Скоріше так. Знаєте, дивіться, тут жіноча енергія строптивої жінки, чоловіча енергія, яка хоче щось. Ось і дивіться, хто ви. Якщо ви чоловік, то ви, я так бачу, будете щось. Якщо ви жінка, то ні. Вірніше, якщо ви чоловік, а питаєте на жінку, чи відважиться вона на це, то ні. Вона буде уникати розмови, уникати стосунків, уникати ще чогось, не захоче. А чоловіча енергія захоче. Тут ще залежить від того, хто ви є, чоловік, жінка і хто ваш ізбранник, будемо так казати. Карта номер 2. Шістка кубків. Ні, тут людина скоріше буде жити минулим, а не йти вперед. Скоріше за все, ні, мої дорогенькі, теж ні. Ну, тут залежно від людини, а тут, скоріше за все, ні. Людина живе минулим. Людина ніяк не може відпустити минуле. Як він може, наприклад, чи вона сказати так, хочу, люблю. Ні, тут людина у минулому. Карта номер 2. Ого. Ого. І, скоріше за все, і тут так само ні. Тут, до речі, війна. Це карта війни, 5 мечів. Це карта війни. Скоріше за все, буде конфлікт.
Через конфлікт може людина піти. Наприклад, дивіться, якщо ви хочете, щоб він щось зробив, так ви будете наполягати, то він зробить це. Але дійсно, через конфлікт, через якісь незручності, через якась напряжонка може бути. Ось так, мої дорогенькі, ось такий коротенький, але дуже, думаю, що дуже цікавий і вам знадобиться. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і хай вам щастить. Мирної ночі!